Як же ж насправді виглядає фондовий ринок? Емітенти. Ну, без взагалі емітентів це неможливо, ця структура би не появилася. Хто такі емітенти? Це, власне, ті, хто випускає цінні папери. Зараз я буду розказувати матеріал, який стосується, в принципі, незалежно, чи це український фондовий ринок, американський, європейський, будь-який, суть всюди одинакова. Тобто, і фактично емітентами може бути держава, от тут ще можна додати муніципальні органи, які випускають, як ми ж знаємо, облігації або державної позики, або місцевої позики. Знову ж таки, паралелі такі самі є в тому ж США, в Європі так само. Це можуть бути корпорації, приватні підприємства, які випускають цінні папери і проходять <clears throat> так звану лістинг, реєструють ці цінні папери, випускають їх вільний продаж, та, через первинний, ще про це теж будемо говорити. Ну і так само це можуть бути фонди, які випускають цінні папери сформованих фондів, так само ті самі ПІФи в Україні, ETF за кордоном. Та? Тобто, фактично, це перша частина. Але ринок не може функціонувати, якщо є тільки продавець. Зрозуміло, що є ще інвестори. Інвестори – це фізичні і юридичні особи. Тут зупинятися не буду, тому що тут, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Це ми з вами, це компанії, ті ж інвестиційні фонди, це можуть бути, в принципі, компанії звичайні, які вирішили так само заробити на фондовому ринку за рахунок вкладення в цінні папери. Найбільша частина, насправді, фондового ринку складає по кількості різних структур організацій, це посередники. Вони поділяються, можна їх розділити на дві частини. Це фінансові посередники, тобто ті, хто фінансово організовують процес, і технічні. Ось цю частинку ми трошечки далі зараз будемо розглядати більше. Ну і після 33-го року минулого століття, власне, появилися органи регулювання та нагляду. Та? І тут, насправді, теж є досить така розгалужена мережа різних державних органів. Давайте розберемося з посередниками. Хто ж там насправді в нас є?
Ми знаємо учасників, ми вже зрозуміли, яка була передісторія, а для чого це все потрібно. Тобто, насправді, стрижнем процесу фондового ринку це є життєвий цикл цінного паперу. Випуск, обіг та погашення. Ну, погашення це більше стосується, якщо боргових цінних паперів, тому що акції, в принципі, допоки працює той чи інший бізнес, то акції до тих пір є в обігу. І як цей обіг виглядає? Треба розділяти два етапи: первинний ринок цінних паперів та вторинний. Так? Якщо говорити про первинний ринок цінних паперів, то фактично емітент відкриває, ну, реєструє цінні папери, так як я вже розповідала трошечки раніше. Він відкриває емісійні рахунки, власне, і інвестор, який купує ці цінні папери, має відкрити рахунок власника цінних паперів. Кожного з вас, от в кого є відкриті рахунки в цінних паперах, поставте плюси. Зараз не будемо виясняти, де. Так, причому, дивіться, я спеціально не говорю, хто саме може бути зберігачем, не говорю, а не відображала саме на презентації, тому що зберігачем може бути насправді брокер, насправді може бути зберігачем комерційний банк, тому в фондовому ринку приймають участь не тільки от саме там брокер, як ми привикли, та, можливо, там думати, але той же ж комерційний банк, якщо він має ліцензію, він теж може виконувати ці функції. І свого часу, там, навіть коли працювала в банківській системі, ми робили випуски корпоративних облігацій, але забезпечених. Та, і, власне, банк був тим, хто зберігав цінні папери і відкривав рахунки цінних паперів для покупців і займався емісією так само, та, тобто проспекти емісії, реєструвався в депозитарії і так далі. Тобто тут не обов'язково тільки юридична особа, яка займається тільки цінними паперами. Ні. Якщо говорити про, ну і власне зрозуміло, що при цьому всьому процесі цінні папери зараховуються на рахунок власника цінних паперів, а гроші йдуть до емітента. Якщо говорити про вторинний ринок, тут ще простіше, тобто є, допустимо, власник цінних паперів, є покупець. Для того, щоб факт купівлі відбувся, мають гроші через торговця пройти до власника і фактично в того ж, якщо це один той самий торговець, брокер, та, то супер. Якщо є в різних брокерів рахунки, тоді це вже треба, це вже ускладнюється процедура, коли передаються записи про цінні папери з одного рахунку на інший.
Тобто, ось він як виглядає кругообіг. Не оці всі графіки. Графіки – це вже фактаж, яка ситуація в кого по ціні. Графіки показують динаміку вартості цінних паперів, але саму роботу все не перевідкривають. Так? Що зараз, як виглядає фондовий ринок світовий? Та? Тому що, окей, український він насправді, <clears throat> ну, важливо розуміти, в силу того, що, ну, в Союзі взагалі була заборонена торгівля цінними паперами, тільки десь вже в 80-х роках почали з'являтися якісь проблиски, і там були теж, знову ж таки, ті ж державні облігації тільки, а взагалі ринок цінних паперів – це було якийсь мрак покритий, та, тобто взагалі не можна було, це вважалося якісь буржуазні дії. Та. Розуміємо, що в Україні з моменту незалежності почав відновлюватися цей ринок, але в світі він існував. І от, власне, якщо взяти біржі, та, пам'ятаєте, біржі – це площадки, які забезпечують торгівлю, то станом на травень 2022 року ось так виглядає біржі фондові по ринковій капіталізації. Всюди я, ось особливо зараз, оці от діаграмки, які я вам показую, тут на кожному слайді є джерело, ви зможете зайти і там більше так само поцікавитися. І, власне, ви бачите, що найбільші дві біржі – це є Нью-Йоркська біржа, і хоча на ній був крах 33-го року, але, бачите, вона зросла суттєво і зараз є найбільшою в світі. І NASDAQ. Якщо пошукати тут Амстердамську фондову біржу, вона насправді існує, але по величині її тут навіть не видно, тобто вона навіть не попала в статистику, та? Хоча насправді там створювалося. Ось тут лондонська, та, фондова біржа, бачите, наскільки менші об'єми торгів відбуваються. Якщо звернете так само увагу, дуже багато великі об'єми – це китайська, японська біржа. Та? Добре, розібралися, що вони великі. Ну і раз я вже почала показувати світові там біржі, брокери, то, власне, які найбільші це емітенти, та? Тобто які найбільші інвестиційні компанії, хоча вони не тільки емітенти, вони і купують в тому числі цінні папери, тобто це компанії, які виступають в ролі як емітента, так і інвестора в тому числі. Ну і як ви бачите, так само американські компанії займають перші два місця, це BlackRock і Vanguard Group. І ті, хто вже має побудований портфель з ETF, скоріш за все, купували ETF саме цих двох емітентів, та, тобто BlackRock і Vanguard, незалежно, чи це є американські цінні папери, чи європейські.